Луїза Хей. Станьте щасливими за 21 день. Найповніший курс любові до себе. День 14. Любіть себе. Перегляд другого тижня. Сьогодні ви переглянете свої успіхи в роботі з дзеркалом та дізнаєтесь, як приділяти собі більше часу та підбадьорювати себе на цьому шляху. Як я вами пишаюся, любі мої! Ось і настав кінець нашого другого тижня, і ви перед своїм другом, дзеркалом, щодня відпрацьовуєте та вивчаєте чимало способів, якими зможете відображати більше любові в своє життя. Ви заслуговуєте на любов, радість і все добре, що життя вам пропонує. Можливо, ви досі почуваєтеся трохи по-дурному чи незатишно, працюючи із дзеркалом. Нічого страшного, я закликаю вас бути терплячими до себе, коли ви щодня беретеся до нових вправ. Зміни можуть бути важкими або ж легкими. Пам'ятайте, що це шлях любові до себе та прийняття себе, і відзначайте усі зусилля, які докладаєте. Наразі вже так багато досягнуто. Ви побачили, як дзеркало допомагає значно краще усвідомлювати, що ви говорите та робите. Те, що не йде вам на користь, ви вчитеся відпускати і дедалі краще розумієте внутрішні розмови, уважно дослухаючись до власних слів та навчаючись перетворювати їх на позитивні афірмації. Також ви наполегливо працюєте над тим, щоб перетворити свого внутрішнього критика на палкого прихильника, який хвалитиме вас, відзначатиме ваші зусилля та прагнення до змін. Ви молодець! Минулого тижня темою двох уроків була ваша внутрішня дитина, і ви сміливо їх вивчили. Поаплодуйте собі щиро. Познайомившись зі своєю внутрішньою дитиною, ви починаєте розуміти, що відчуває цей малюк. Також ви знаходите час, щоб обійняти цю дитину і показати їй, що вона в цілковитій безпеці та оточена любов'ю. Я так пишаюся вами, ви зробили величезний крок до того, щоб полюбити себе.
Після 14 уроків ви потроху розумієте, як тіло відображає ваші внутрішні думки та переконання, і вже звертаєте увагу на повідомлення свого організму. Ви починаєте живити тіло сповненим любові харчуванням, яке йому потрібно, підбадьорливими думками та позитивними афірмаціями. Ви також помічаєте, як добре почуваєтеся, коли виражаєте справжні почуття та емоції, навіть негативні. І ще вам варто віддати собі належне за всю наполегливу працю та вправи, які виконуєте, щоб позбутися гніву на інших людей. Цей досвід несе в собі стільки зцілення, що може по-справжньому змінити ваше життя. Спостерігаючи за своїми страхами та працюючи над ними з дзеркалом, ви засвоїли ще один украй важливий урок минулого тижня. Ви – це не ваші страхи. Страх є лише обмеженням ваших думок. У вас завжди є вибір між любов'ю та страхом. На минулому тижні ви також засвоїли один із моїх улюблених принципів: як ви починаєте свій день, часто так і проживаєте життя. Я радію з того, що ви намагаєтеся розпочати свій день зі сповнених любові думок. Це задає позитивний настрій на весь ваш прекрасний день. Бачите, як багато ви вже навчилися лише за 14 днів. Докладайте всіх зусиль і підбадьорюйте себе й надалі, переживаючи новий досвід роботи з дзеркалом. І завжди пам'ятайте, що я тут, поруч із вами. Стверджуймо разом. Світе, ось я, відкритий, щоб сприймати всі чудові речі, яких навчає мене цей курс роботи із дзеркалом. Вправа для роботи із дзеркалом на 14-й день. Перше. Знайдіть своє дитяче фото, зроблене тієї миті, коли ви були дійсно щасливі. Можливо, це світлина з вашого дня народження або фото, на якому ви щось робите з друзями чи перебуваєте в одному з ваших улюблених місць. Друге. Приклейте це фото на дзеркало у ванній. Третє. Поговоріть із цією сповненою життя щасливою дитиною. Скажіть їй, що хочете знову почуватися так само.
Поговоріть зі своєю внутрішньою дитиною про ваші теперішні почуття та про те, що стримує вас. Четверте. Скажіть собі такі афірмації. Я бажаю відпустити усі свої страхи. Я у безпеці. Я люблю свою внутрішню дитину. Я тебе люблю. Я щасливий. Я задоволений. І мене люблять. П'яте. Повторіть ці афірмації 10 разів. Сила всередині вас. Вправа для виконання в зошиті на 14-й день. Перше. Візьміть зошит і відкрийте його на першій вправі, виконаній вами на 7-й день. Друге. Прочитайте почуття та спостереження, які записали, працюючи в той день із дзеркалом. Третє. На новій сторінці запишіть свої почуття та спостереження сьогодні, після другого тижня роботи із дзеркалом. Чи стало вам легше виконувати вправи? Чи спокійніше вам дивитися в дзеркало? Четверте. Запишіть, у чому ви найуспішніші та з чим у вас найбільше проблем. П'яте. Створіть нові вправи для роботи з дзеркалом та афірмації, що допоможуть вам у сферах, де ще є якісь блоки. Сердечна думка на 14-й день. Я бажаю бачити лише власну розкіш. Вирішіть прибрати зі своїх думок та з життя всі негативні, руйнівні, страшні ідеї та думки. Віднині не долучайтесь до згубних думок чи розмов та не слухайте їх. Сьогодні ніхто не завдасть вам шкоди, адже ви відмовляєтеся вірити в те, що вам можна зашкодити. Ви відмовляєтеся насолоджуватися згубними емоціями, хоч би якими виправданими вони здавалися. Ви підіймаєтеся над усім, що намагається розлютити вас або налякати. Руйнівні думки не мають над вами влади. Ви думаєте й говорите лише те, що хочете створити у своєму житті. Ви більш ніж здатні на все, що вам потрібно зробити. Ви єдині із силою, яка вас створила. Ви у безпеці. У вашому світі все добре.
Медитація на 14-й день. Відчуйте свою силу. Вітайте новий день із розкритими обіймами та з любов'ю. Відчуйте свою силу. Відчуйте силу свого дихання. Відчуйте силу свого голосу. Відчуйте силу своєї любові. Відчуйте силу свого прощення. Відчуйте силу свого бажання змінюватись. Ви прекрасні, ви божественна, чудесна істота. Ви заслуговуєте на все хороше, не просто на щось хороше, а на все хороше. Відчувайте свою силу і будьте з нею в мирі, адже ви в безпеці.